Добрий день, малята! Я сьогодні хочу з вами погратися. А гратися ми з вами будемо манною крупою. Ось подивіться, яка вона розсипчаста, м'якенька і така лоскотна до наших пальчиків. І сьогодні ми будемо з вами робити малюнки з манної крупи. А для цього нам потрібно кольоровий картон, в мене синього, чорного і фіолетового кольору, манна крупа, клей П В А і ось такі фігурки з нашого конструктора. Починаємо робити дива з манки. Беремо фігурку з нашого конструктора, вмочуємо в клей П В А і прикладаємо до картону. Гарненько вмочуємо в клей. І ось так прикладаємо. Тепер беру іншу фігурку з нашого конструктора, теж вмочую її в клей і прикладаю до нашого картону. Ось так. А тепер беремо манку і посипаємо наш картон манкою. Ось так, гарненько сипемо маночку. Ось так. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. Беремо картон і обережно струшуємо манку. Подивіться, яке чудове зоряне небо у нас вийшло. На ньому багато зірочок і один місяць.
Подивіться, які чудові малюнки в мене вийшли. Вам сподобалось? Спробуйте і ви так. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі дітки. До нових зустрічей!